Всім привіт! Сьогодні, друзі, на огляді чергове замовлення на сайті Eva.ua. Нарешті впіймав реколорчик болотного кольору ось до цього Nissan Skyline R30. Це з попереднього мейна. І зараз відкрию посилку, де знаходяться аж цілих два таких Нісани, але зеленого чи болотного кольору. Але попередньо, коли їхав отримувати посилку, завітав на райончик в свій, скажімо так, майже улюблений магазинчик, в якому мешкають Hot Wheels. Але там нічого цікавого не знайшов, тому що завозів подовгу там не буває. Асортимент малий, поки все до мінімуму, як то кажуть, не вигребуть. Свіжого нічого не завозять. Я ось цю Хонду оминав стороною декілька разів, вона вже висить там більше місяця, ну вже не висить. Забрав, щоб очі навіть і мої вже не муляла. Ну, тим більше, нічого поганого я про цю Хонду сказати не можу. Досить таки симпатична по-своєму, з такими ось принтами, спонсорські фірмові емблеми, Мотюль, Bridgestone, 73 номер, як і сама тачка 73-го року випуску. Ну, сліпенька ззаду, спереду. Требує доопрацювання, домальовки. Ну, а так, в принципі, цікава, цікава досить таки машинка, як на мене. Так, друзі, ну і ось вона, посилка від Eva.ua. Така ось велика коробка, не така, як була. Дві попередні, десь в половину, мабуть, менші були. Ну, тут знаходяться на даний час три тачки. Знову посилка прийшла маршрутом Львів-Дніпро. Ось. Довго я полював саме на Єва за оцим зеленим скайлайном. Довго не міг його знайти. Все время він був недоступний, не мав наявності, ну і так далі. А щоб щось піймати цікаве на сайті Єва, потрібно, скажімо так, кожен час заходити і моніторити ті пропозиції, які маються на даний час в наявності, тому що щось зникає, щось додається, потім опять зникає, потім через якийсь час додається. Ну, коротше, я ж кажу, щоб піймати щось таке цікаве, потрібно постійно сидіти там і моніторити. Відкриваю коробку перед вами, хоча мав би це зробити безпосередньо на пошті, але вирішив знову зіграти з долею в рулетку.
Коли робив замовлення, замовляв якби то один Nissan, а потім вирішив зробити таку фішку, подивитися, скільки їх всього в наявності, але такої інформації не було. Але був стовпчик такий, в якому можна було відмічати кількість обраних позицій. Ну, я, не думаючи, набрав дві штуки. Сума збільшилась, 109 плюс 109, 218. Ну і там ще для малого замовив іграшку, він хотів її вже давненько. Тож, в сумі вийшло 356 гривень разом з пересилкою в 29 гривень. Три тачки по 109 плюс 29 пересилання Укрпоштою і сума 356 гривень. Коротше кажучи, пару днів або дві доби моє замовлення висіло, не було ніякої інформації, що там воно зібране або відправлене. Думаю, ну це, мабуть, шукають другий Nissan. Ну, можливо, так воно і вийшло. І зараз подивимося, чи прийшли вони, ці два Нісани, як я і казав, чи може тут якась лажа. Ось такий чек. І така ось мотанка. І тут знаходяться три модельки. Ось як вони лежать, так я їх і дістаю. Ну, вже один нісанчик бачу. Чудовий, зелений, класний. Далі нічого не бачу, перевертаю. Опа! І ще один нісанчик. Беру кожної тварі цікавої по парі. Ну, а це, власне, те, що хотів мій внук. Ось таку кибітку возика з ювілейним возиком 15 років, мабуть, самій оцій грі, в якій я нічого не розумію, але малий в 6 років вже почав щось там будувати, щось виконувати. Ну, коротше кажучи, ось такий возик з ігри Minecraft.
Так, ну і сам Nissan Skyline болотного кольору R30. Ось так чудово виглядає. В двох екземплярах. І потім, після мого замовлення, його, звісно, що не було. Через деякий час знову з'явився і потім знову пропав. Так само, як і Audi 90 Quattro теж. Більше її немає, чим вона є. З'явиться і пропаде. Ну, тепер маю реколор по Nissan. Ось така промальовочка, все чудово, все класно. Той самий шостий номер, але в іншому кольорі, з іншими колесами. Прекрасно. Так що, друзі, ось така сьогодні була у мене подія. Таке поповнення. Ну, це піде до малого. А це ось те, що маю в свою колекцію, в своє поповнення. І на цьому все. Як то кажуть, дякую за увагу. Далі буде. Тож залишайтесь на каналі. Всім миру та добра. Та до наступної зустрічі. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Бувайте! Всім па-па!